Вітаємо на каналі JETIX. Шукайте відповіді, ми на вас чекали. Отже, ваше питання полягає в тому, що годинник тримає заряд дуже мало. Тут хочеться підкреслити найважливіше, у чому нерідко припускається помилка користувача. Так, усім нам хочеться, щоб гаджет тримав якомога довше, але не всі знайомляться з параметрами пристрою перед покупкою, і це є основною причиною здивування і обурення. Проте ми вкотре рекомендуємо не ігнорувати даний параметр. Звертайте увагу на місткість акумулятора. Цей параметр обов'язково вказується в характеристиках або описі товару. Також не соромтеся уточнювати це у менеджера при оформленні замовлення. Знайшли інформацію про те, що годинник тримає заряд до трьох днів, чомусь у більшості формується думка, що це означає саме три дні. Але ні, мається на увазі до трьох днів. А якщо десь бачите інформацію про заряд протягом тижня або більше, це міф. Будьте впевнені, якщо мова саме про дитячий джі пі ес-годинник, максимальний термін витримки заряду до п'яти днів. Зазвичай це один-два дні. Якщо ваш годинник буде тримати більше, це говорить про низьку активність використання, високу якість покриття мобільної мережі і правильну зарядку, і до цього питання повернемося трохи пізніше. Тому не закривайте відео, так як ми дамо другу по важливості рекомендацію, яка вбереже батарею девайса і дасть можливість прослужити довше заявленого. На що ж впливає швидка розрядка батареї в дитячому смарт-годиннику? Налаштування яскравості екрана. Хто б що не говорив, а якщо яскравість встановлена на максимум, тривалого заряду не буде. Налаштування режиму геолокації. Що мається на увазі? Коли ви прив'язали годинник до програми, деякі налаштування встановлені за замовчуванням і не завжди відповідають вашим побажанням. І ось у додатку C-Tracker і є такий параметр – режим геолокації, який автоматично оновлює геодані девайса, навіть коли ви не використовуєте програму, і це може підсаджувати батарею годинника. Увійдіть до цього меню та встановіть режим або кожну годину, або ручний. Другий варіант буде набагато краще для вашої батареї. З ним не буде ніякої автоматики. Захотіли подивитися, де дитина, зробили це вручну. Бракована сім-карта. Якщо ваш годинник швидко розряджається і перші дві рекомендації ви вже зробили, не отримавши результату, спробуйте замінити на один-два дні сім-карту. Це точно дасть відповідь, чи у пристрої взагалі питання. І якщо ж з іншою сім-картою батарея відчутно додала в терміні, замініть ту сім-карту, яка вас цікавить, або придбайте нову. До речі, нова сім-карта не означає, що браку бути не може. Якщо карта працює, це ще не говорить, що вона виконує на сто відсотків те, що повинна. Якщо з якоїсь причини дитина перестає використовувати годинник і вони не заряджаються, а просто лежать на полиці, батарея просто втрачає свій ефект роботи. Не всі хочуть розуміти, що батарея – це розхідник, який не вічний. І тип батареї, який встановлюється на сьогодні в гаджети, називається літій-іонний. Такі акумулятори Мають хорошу ємність, досить швидко заряджаються, однак і мають ліміт у кількості заряду. Також батареї такого типу не люблять дефіцит уваги. Простими словами, їм потрібна зарядка. Не користуєтеся годинником кілька тижнів, будьте готові, що ваша батарея буде скривджена і може перестати працювати, що згодом вимагатиме втручання сервісу. Пошук мережі. Для роботи зв'язку годинник постійно шукає сигнал мережі оператора. Якщо сигнал поганий або відсутній, що буває нерідко останнім часом, батарея нагружається на порядок сильніше. Немає мережі, пошук посилюється разом із споживанням. Просто не опускайте такий варіант, виключати його не можна. І нарешті, бажаєте, щоб батарея вашого годинника тримала довше? Переконливе прохання: не заряджайте годинник адаптерами, які перевищують максимально заявлену потужність. Так, всі ми звикли використовувати один адаптер для всього, і частіше в цій ситуації це буде блочок від смартфона. А тепер візьміть цей блочок і перевірте, яку вихідну потужність він має: два-три ампера. І як вважаєте, батарея, яка розрахована на прийом максимум в один ампер, готова адекватно приймати в два або три рази більше? Відповідь очевидна. Також використання повербанків не рекомендується з тієї ж причини, тільки якщо джерело живлення має заявлений параметр і не обов'язково шукати адаптер саме з такими характеристиками. Це може бути нуль цілих сім десятих ампер, нуль цілих п'ять десятих і так далі. Різниця буде лише в тривалості зарядки. Також можна заряджати не від розетки, а від ю ес бі-порту ноутбука або комп'ютера. Для батареї годинника такий варіант буде максимально нешкідливий. Підіб'ємо підсумок. Якщо годинник вашої дитини тримає один-два дні, це хороший показник. Він заявлений виробником і відповідає своїй ємності. І якщо годинник вашої дитини тримає менше світлового дня, при цьому ви дотримуєтеся всіх наших рекомендацій, акумулятор вимагає діагностики та допомоги. У такому разі скористуйтеся послугами нашого представництва, де вам обов'язково допоможуть. Раді були бачити вас на нашому каналі. Чекаємо ще й до зустрічі!